Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Собянін повідомив про відбиття нової атаки безпілотників на Москву. Ну, така цікава новина. Каже, що сили протиповітряної оборони збили два безпілотні літальні апарати, що прямували в бік Москви. Про це повідомив мер міста Собянін. На місці падіння уламків працюють екстрені служби. Ну і у нас тут з вами одразу виникає ряд питань. Ну, по-перше, де і як, і на якому напрямку вони були збиті? Якщо вони летіли на Москву, умовно кажучи, з півдня, то ну, це не означає, що вони летіли конкретно на Москву. Вони могли залетіти в тому напрямку, та, в принципі, і все. І летіти собі, я не знаю, відмічаючи цілі там ен пе зе або якісь інші об'єкти військового характеру. Ну, можливо, так Собянін трошки піариться, але ми зараз е, підемо ще по одному критерію, чому саме вони говорять про оцю атаку Б П Л А. Другий пункт, який нас хвилює, а чи впевнений він, що це, власне, українські безпілотники вони знищили? Тут я б такий не був впевнений, тому що вони там завезли так багато П В О, вони так багато моніторять всього цього, всі, всю цю площадь, що, в принципі, сплутати своє з чужими, чуже зі своїм дуже-дуже легко. А потім відзвітувати, що вони збили українські безпілотники. Це абсолютно в стилі росіян. Якщо б ми били, то, ну, знову ж таки, повертаємося до суті, то виключно тоді били б е, по об'єктам військового характеру. Як він зазначив, летіли два безпілотники. Е, чи могли летіти два безпілотники на якийсь воєнний об'єкт в Москві? Ну, питання, е, питання відкрите. Е, якщо б, знову ж таки, били, били б по військовим об'єктам. Ну, а військові об'єкти, які можуть бути? Зараз на площі там, е, можливо, хтось і є, але не повний, так би мовити, е, збір всіх тих цілей. Тому, відповідно, запускати два безпілотника на Москву зараз, ну, так, так собі виглядає. І ще одна версія, яка, знову ж таки, підриває всю цю логіку російську. Росіяни, в принципі, звикли і бомблять самі себе, аби зірвати перемовини. До речі, про провокації повідомляв раніше наш президент. Він казав про якісь такі види теракту або щось таке гібридне, що може зірвати перемовини, де росіяни дадуть собі можливість вийти і сказати: от, подивіться, це Україна винна, це, знову ж таки, українці не хочуть миру, тому вони запускають на нас безпілотники. Тож для росіян абсолютно вигідно запустити на себе там пару безпілотників, якихось незрозумілих, збити їх, а потім тикати пальцем на нас і казати, що ось, ось це ми в усьому винні, і ось чому СВО продовжується. Всю цю Лапшу на уші Трампу хочуть навісити, але знову ж таки цей номер, ну, він такий собі, він не пройде, але ми розуміємо, що в Росії багато різних зацікавлених осіб, щоб війна продовжувалась, тому такі провокації вони можуть, в принципі, робити самі для себе, навіть не узгоджено, потім просто пояснити, що, ну, це ж в політиці нашого вождя, ми думали, ми робимо правильно. Таке вони можуть зробити, і так вони можуть сказати. Тому е, різних от таких провокативних новин ми ще з вами наслухаємося за весь цей час. Тому, будь ласка, будьте уважні, обережні, не ведіться на різного роду маніпуляції. БЕБ та прикордонники ліквідували три підпільні цехи з виробництва а, підроблених агрохімікатів, збитки понад тридцять мільйонів гривень. Детективи головного підрозділу Бюро економічної безпеки України спільно з прикордонниками припинили діяльність злочинної групи, що виготовляла та збувала підроблені агрохімікати і пестициди. Виробництво здійснювалося в умовах повної нелегальної діяльності на території Черкаської, Полтавської та Закарпатської областей. Підпільні цехи працювали без жодних дозволів та мали повний цикл виробництва від виготовлення до фасування і продажу. Небезпечна продукція під виглядом брендів. Правопорушники продавали її, ці хімікати, під виглядом продукції відомих світових брендів. У складі препаратів були отруйні речовини. У заяві БЕБ йдеться, що зловмисники незаконно використовували товарні знаки, фірмові назви та логотипи світових виробників, чим завдали значної шкоди правовласникам. Правоохоронці провели двадцять чотири обшуки в трьох областях. Було вилучено понад п'ять тисяч каністр з хімікатами, сировину, обладнання, інструменти з виготовлення, принтери для маркування та готівку і документацію. Орієнтовна вартість вилученого понад тридцять мільйонів гривень.
Бюро економічної безпеки спільно з Державною прикордонною службою припинили діяльність організованої злочинної групи, яка налагодила повний цикл незаконного виробництва та реалізації підроблених агрохімікатів і пестицидів у промислових масштабах. Підпільні цехи діяли в Черкаській, Полтавській і Закарпатській областях без дозвільних документів, а продукція виготовлялася з використанням отруйних речовин і маркувалася логотипами відомих світових брендів. У ході двадцяти чотирьох обшуків правоохоронці вилучили понад п'ять тисяч каністр із фальсифікованими хімікатами, обладнання, документацію та готівку. Орієнтовна вартість вилученого понад тридцять мільйонів гривень. Розслідування ведеться за статтями щодо контрабанди, порушення прав інтелектуальної власності та незаконного обігу отруйних речовин. Призначено низку експертиз. Також перевіряється можлива контрабанда до країн Є С. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ну і знову ж таки повертаємося до того, як Путін готується до свого побєдобєсія, вбиваючи людей. На жаль, є погані новини, і у Сумах зросла кількість жертв ракетного удару. Як повідомили в поліції, за останніми даними, троє людей загинули. Це шестирічний хлопчик, двадцятирічна дівчина та сорокаоднорічний чоловік. Співчуваємо рідним тих, хто втратив своїх найближчих, найрідніших людей. І бачимо знову серед загиблих дитину, і знову ж таки вкотре підтверджується вся ця терористична гнила сутність не тільки самого Путіна, а й тих, хто запускає і приймає участь в цих ракетних ударах і іншому терор, іншому видах терора, які відбуваються постійно за весь цей час. Хотілося б, щоб дуже прокоментував цю історію Трамп, який так сильно хоче примирити Путіна всіма м'яко дипломатичними інструментами, а не давши Україні озброєння, щоб ми дали гідну відсіч. Ну, поки що, на жаль, ми маємо от саме таку політичну, саме політичну реальність. І політичну, це слово я тут вживаю саме з від'ємною характеристикою, саме з негативним окрасом. Тому що якщо б було по справедливості, то вже Путіна б не було на нашій території. Але бачимо, на жаль, стратегія нашого найголовнішого партнера, вона викривлена, вона неадекватна, а націлена виключно на результат будь-якою ціною. Ціна цьому, на жаль, зрозуміла, це наше життя, життя українців, це вщент розрушена архітектура безпеки світу, це заохочення диктаторів і проява того, що їм можна все, якщо в них є достатньо сил і засобів. Все це є ціною і, можливо, її не відчують прямо зараз у світі, але це той фундамент, який закладує Трамп, який в світі так чи інакше відчують згодом. І, як показує практика, відчуття будуть не з найприємніших, бо заохочення диктатора закінчується тільки одним – ще більшою війною.